Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Невідворотнє екологічне лихо через неочищені каналізаційні стоки. Такі прогнози робили очільники Чорнобаївської громади кількох каденцій, шукаючи кошти на будівництво очисних споруд із середини двотисячних. Про це розповів Суспільному заступник селищного голови Чорнобая Володимир Семенов. До півтисячі недоочищених кубометрів стоків потрапляли у річку Ірклій, йшли вниз течією через сусідні із Чорнобаєм села та впадали у Кременчуцьке водосховище. У дві тисячі двадцятому можливість знайшли, будівництво очисних почалося. Проте із початком повномасштабної його заморозили. Які вихід із ситуації знайшли у громаді? Дивіться далі. Це Чорнобай, селище міського типу із населенням майже сім тисяч осіб. Це станом на дві тисячі двадцять перший рік, поточнює заступник голови селищної ради Володимир Семенов. Централізоване водовідведення, говорить, має та частина громади, яка живе у багатоквартирних будинках. Каналізаційні стоки складають до півтисячі кубів на добу, говорить посадовець. Місцеві очисні споруди із таким перестали справлятися років двадцять тому.
Старі очисні споруди, вони побудовані в вісімдесят п'ятому році, вони повністю вичерпали свій ресурс. Було дуже багато звернень, дуже було багато листів, в різні інстанції ми звертались, щоб нам допомогли і з фінансуванням, і прискоренням будівництва, тому що ми розуміли, що проблема ніде не дівається.
Чорнобаївські стоки потрапляють у річку Ірклій, на якій розташоване селище. Проте на якість водопровідної води це не впливало, розповідає чорнобаєвець Андрій Купчин.
Воду, яка біжить в центрі Чорнобаю оцим фільтром, взагалі не відчуваю ні запаху, ні якихось дискомфортних явищ. В кожного можуть бути різні смаки, по-перше, по-друге, різні райони Чорнобаю, можливо, мають теж свою специфіку.
Найсмачніше, розказує Андрій, у мами на околиці Чорнобаю. Приватний мікрорайон має свою свердловину.
Тут вода в цьому місці, де ми зараз знаходимося, досить таки чиста, навіть, можна сказати, дуже нагадує на присмак воду з колодязя. Вода в центрі трішки має присмак заліза, але вона теж досить непогана.
Смакові відчуття Андрія підтверджують у лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Фахівці нашої установи постійно моніторять саме якість питної води в централізованих і нецентралізованих також джерелах водопостачання. Природньо в, в цих водах вміститься велика кількість заліза, солі жорсткості, і тому е, Дуже велика кількість проб питної води має відхилення за санітарно-хімічними показниками.
Це особливість місцевої води, а не наслідок скидів, пояснює Наталія Видра. Для споживачів її беруть не із річки, а з підземних джерел. До дві тисячі десятого вода у Чорнобаї відповідала санітарним вимогам. Потім, каже, змінилися державні гігієнічні стандарти до питної води. Те, що вважалося нормою, перестало таким бути.
Звичайно, дітям, дітям маленьким, звичайно, рекомендується кип'ятити воду або брати її там для приготування, якщо дитячих сумішей, спеціальну воду. Ну, але так, як ми бачимо, епідемічна ситуація не була ускладнення, жодного спалаха, пов'язаного з вживанням питної води. Та, в принципі, ми таких і якихось гострих ентероколітів чи кишкових інфекцій у нас офіційно не було зареєстровано, саме пов'язано із вживанням питної води.
Все, із чим не справлялися чорнобаївські очисні, ставало проблемою сіл, які розташовані вниз за течією річки Ірклій. Особливо у теплу пору року, розказує місцевий житель пан Микола, коли вода смердить і в ній задихається риба. Колишній рибалка каже, колись риби тут було вдосталь.
Карась, і щука, і все, а тепер нема ні.
Малі Канівці – перше село за Чорнобаєм. Тут Ірклій має одне із найширших плес. Чотири роки тому ситуація стала критичною, розказує виконувачка обов'язків начальника відділу водних ресурсів Державної екоінспекції Центрального округу Олена Стецик.
Так, у двадцять першому році нами було здійснено позаплановий захід на виконання доручення прем'єр-міністра. Це була перевірка Чорнобаївського комунального підприємства В Ж К Г. За результатами проведеної перевірки було виявлено ряд порушень. Ем, одним із них є те, що очисні споруди утримувалися в неналежному стані, і як наслідок це призвело до того, що, е, скид забруднених стічних вод було, ем, виявлено в річці Ірклій. Е, за, ем, ці порушення до адміністративної відповідальності притягнуто три особи підприємства, е, накладено адмінштраф, сплачено. Е, Також за перевищення скиду, е, забруднених стічних вод в річку Ірклій були розраховані збитки в сумі вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Підприємством вони сплачені в повному обсязі добровільно.
В цей період, розказує керівник обласного департаменту будівництва Ростислав Євмина, у Чорнобаї вже почалося будівництво нових очисних.
Тоді силами територіальної громади були виділені кошти для розроблення П К Д, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році була розроблена П К Д і проведена експертиза. Там загальна вартість по роботах складала вісімнадцять і два мільйони. На даний момент, станом на двадцять перший рік, касові видатки склали одинадцять з половиною мільйонів по тому об'єкту. Тобто, ну, в принципі, робіт проведено досить багато.
Зробили приміщення, в якому розтасов- розташовується механічна очистка, резервуари, е, топочна з котельнею, е, закуплено деяке обладнання.
У дві тисячі двадцять першому році фінансування припинилося і роботи зупинилися, а після початку повномасштабної не поновилися.
Департамент не раз звертався на виділення коштів, проте в зв'язку з військовими подіями, ну, ми розуміємо, що фінансування обмежене, тому поки що кошти не виділялися. І в цьому основна проблема е, незавершення даних робіт.
Який вигляд мають освоєні майже дванадцять мільйонів на нові очисні, показує заступник селищного голови Чорнобаю Володимир Семенов. Розказує, зрозумівши, що грошей на завершення будівництва не буде, вирішили відновлювати старі очисні власними силами.
Виділили кошти, це були невеликі кошти, відновили блок ємностей, відновили пісколовки, відновили е, лотки, виварили трубопроводи, ті, що піддалися руйнації, і запустили зразу одну лінію, і потім у цьому році запустили і другу лінію. Старі очисні споруди, вони розраховані на дві тисячі чотириста кубів в зміну. Це серце очисних споруд. Сюди поступають стоки побутові на первинних відстійниках. Іде процес відстою освітлення води. Далі вони поступають в аераторну, верхні шари води поступають на вторинні відстійники і поступають на блок обеззаражування.
У Малих Канівцях, говорить староста села Микола Коваль, зміни у стані води вже помітили.
Раніше вона була дуже чиста, ну а потім з часом вже ж потихеньку почала загрязнятися. До двадцять другого року очисні не дуже, скажімо, працювали, особливо весною, коли сходив лід. Дуже багато попід берегами було дохлої риби. Ну, а в цій річці риби дуже багато різної. А зараз, на сьогоднішній день, ну, те, що почистішала вода, екологічна система, все зробилося краще, то на сьогоднішній день цією весною ми не спостерігаємо такий мор риби, як було раніше.
Протягом останніх двох років, говорить керівниця відділу водних ресурсів екоінспекції Центрального округу Олена Стецик, скарг від населення Чорнобаївської громади не надходило. Востаннє стан водойми вони перевіряли торік влітку.
На момент проведення перевірки в річці перевищень не зафіксовано.
Місцевий житель Володимир Романенко каже, Ірклій вже не той, що був за його молодості. Якість води погіршується, бо річка міліє, течії нема, звідси й застійні явища.
Риби вже немає в нашій річці. Так як оце щас можна підійти до річки, Там по коліна води осталося. Болото не вспіває накачувати воду. Ви подивіться, яка в нас річка гарна. Її води скоро не стане.
Рівень води справні очисні не піднімуть, але якість покращать, каже Володимир Семенов. Відремонтовані старі, говорить, прослугують років п'ять.
Може, за цей час завершиться війна, відновиться фінансування. Я думаю, надіюся, що вони будуть добудовані.
По-перше, ми вже е, говоримо зовсім про інші цифри, е, тому що попередньо ми прорахували в минулому році, то вартість там зросла і е, залишок робіт там орієнтовний шістнадцять мільйонів. Е, Це для того, щоб їх завершити. І в разі виділення коштів, я думаю, це там питання трьох місяців для того, щоб завершити ці всі роботи і ввести їх в експлуатацію.
Більше новин читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.